Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую я десертик такий літній, смачний. Ну і швиденько покажу вам. Я вам вже його не один раз показувала, ну нічого, нагадаю ще раз. Показую те, що я готую, роблю, та й показую й вам. Ось підготувала свої креманочки, додала туди полуничку. Це підготувала я. Далі беру 1 літр сметани. Можна додати кисломолочний сир, перебити на блендері. Це вже як кому подобається. Можна згущене молоко додати. Так, у мене сметана, додаю чуть ваніліну, а можна ванільний цукор, як хто бажає. Далі додаю 200 грамів цукрової пудри. Тепер вінчиком це все гарнесенько зараз розмішаю, його збивати не потрібно, просто гарнесенько розмішати, щоб цукрова пудра поєдналася з сметаною. Готово. Далі буду додавати підготовлений желатин. Тут у мене 25 грамів желатину замочила у водичці, він набух, розчинила в мікрохвильовці. Тепер додам одну-дві сюди ложки сметани оцієї, гарненько розколочу, розмішаю. І тепер потрішечки вливаю у сметанкову оцю масу і гарнесенько швидко розмішую. Ну і, звісно ж, розливаю потім по креманках. Так, маса готова, і тепер швиденько заливаю в креманочки. Я такий десерт часто полюбляю готувати з додаванням печива. Ну, сьогодні без печива в мене. Те, що в мене є, ось сметанка, я швиденько заколотила, і буде такий смачний полуничний десертик. Так, сметанку залила. Тепер прикрашати можете хто як хоче, кому як подобається. А можна і так залишити. У мене сьогодні це виглядає ось так десертик. Зараз я його швиденько відправляю до холодильника до повного застигання. Ну що, ось і готовий десерт. Постояв він в холодильничку хвилин 15-20 і все гарнесенько застигло. Все гарно. Так я ще трішечки його прикрасила. М'ятка, полуничка і шматочок шоколаду. Все. Можна смакувати. Дивіться, який гарнесенький десертик. Там полуничка. Смакота. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.